Вчити німецьку мову з носіями дуже важко. З носіями дуже класно практикувати мову, коли в тебе є базові знання, коли ти знаєш трошки граматику і коли ти знаєш трошки на рівні А1, А2, Б1, ось приблизно на цьому базовому рівні ти можеш скласти якесь речення. Тому що носії мови, вони не можуть тобі пояснити, а чому так, а чому так, чому тут відділяема приставка, а чому тут так пишеться. У мене тут знайомі є у Берліні, з якими я можу трошки поспілкуватися, і коли я їх питаю, чому kennen, а не wissen, вони не можуть мені пояснити. Да? Тому що чому ich weiß, а не ich kenne? В чому різниця? Вони, наприклад, мені це не пояснили, і це може пояснити тільки викладач. Але практикувати з ними, звичайно, дуже круто, тому що завжди я дізнаюся якесь нове слово, якесь нове вираження, да, як сказати ту чи іншу думку.